Доброго дня, Народна Думка. І так, приїхав шукати відповіді, як і вам обіцяв, на ваші питання. Сьогодні ми поспілкуємося з Хомичем Іваном. Доброго дня.
Добрий день.
Він адвокат, юрист в сфері пенсійного законодавства, вже 8 років працює в цьому напрямку, активно консультує усіх пенсіонерів. Для глядачів каналу Народна Думка безкоштовні консультації. Телефонуйте по цьому номеру, якщо у вас є якісь пенсійні питання, кажете, що ви з Народної Думки, задаєте їх і отримуєте безкоштовну консультацію від адвокатів. Тому, якщо у вас є питання по пенсії, по її нарахуванню, по збільшенню пенсії, то консультуємося. Якщо там якісь є перспективи підвищення, то вам обов'язково тут допоможуть її збільшити. А зараз ми обговоримо ваші запитання, дорогі мої глядачі, які ви задавали в коментарях, так, які я активно збирав на протягом 2 місяців. Вибачаю, що це все так затягнулося, просто самі бачите, яка ситуація. І сьогодні ранок в Києві почався, на жаль, з вибухів. Тому я і думав, що сьогодні усе зірветься, но, слава Богу, відмінилася тривога, так. Тому працюємо для вас, дорогі мої глядачі. Що ж, розпочнемо?
Так. Дякую, Олександре, що запропонував сьогоднішню зустріч. Я залюбки поділюсь тим досвідом, який у нас склався за роки діяльності в сфері пенсійного законодавства. Тому залюбки відповім на твої запитання.
Ну, розпочнемо з найбільш розповсюдженого питання. Це пенсіонери зі стажем 20-25 років, тому що вони йшли по нормам закону одного стажу, а зараз в нормах закону, уже коли рахують різні збільшення, доплати, виплати, то рахують уже 30-35. І от ті люди ображаються на те, що їх якби залишають поза цими збільшеннями. Чому це так відбулося?
Ну, дякую за запитання. Дійсно, до нас також іноді з таким питанням звертаються в рамках нашої послуги аудиту розміру пенсії і перевірки правильності її обчислення. Коли ми затребовуємо в пенсійного фонду розпорядження про призначення пенсії, де є додатки, як рахується стаж, рахується індивідуальний коефіцієнт заробітку, і перевіряємо формулу нарахування цієї пенсії, то, в принципі, по показниках індивідуального коефіцієнту заробітку і показниках стажу, таким пенсіонерам, які виходили по попередні роки, коли діяла норма законодавства, яка передбачала, що мінімальний стаж був необхідний там, на рівні 20-25 років, менше, ніж зараз, то вони все-таки по цій формулі получають повноцінну повну пенсію. Тобто, якщо у них на той час був весь необхідний стаж і заробіток, то пенсія їхня повноцінна.
Але коли законодавець поступово вводить додаткові надбавки, підвищення чи доплати пенсіонерам, наприклад, там, тим, яким виповнилося 65 років, 70 і далі, то чомусь законодавець зайняв таку позицію, що ці підвищення, ці надбавки виплачуються лише тим пенсіонерам, які мають повний стаж 30-35 років. Ну, от, саме по цих нормах, які діють зараз. Хоча ті пенсіонери, які виходили, там, коли було необхідно 20 років чи 25, в принципі, ніякої мети там не допрацьовувати не мали. Вони заробили свою пенсію і вийшли. Зараз держава, по суті, поставила в їх такі, можна сказати, нерівні умови, але тут, знаєте, як то кажуть, хазяїн-барін, держава вирішила дати таку надбавку і поставила умови, кому саме така надбавка виплачується, доплачується, і поставила відповідні умови, яким повинні пенсіонери відповідати. Тому елементи певного дискримінаційного підходження, можливо, тут вбачаються, але з точки зору законодавства тут, на жаль, зроблено все якби відповідно до законодавства.
Тобто, давайте так підтотожимо це все, так? Тобто ті люди, які отримують пенсію стажем 25-20 років, жінки, чоловіки, відповідно, ну, навпаки, то в них пенсія повноцінна вважається, так? Але тих, у кого вже 30-35, то вона в них вже збільшена. Тобто їхнє основне тіло пенсії ідентичне, але от вже за рахунок оцих підвищень, які держава прийняла вже після того, як збільшилися ці норми, то виходить, що їхня пенсія вища, ніж у тих, у кого 20-25, так?
Так, саме так.
Що ж, ви почули, дорогі мої глядачі, бачили, що так з підняттям оцих всіх норм і, відповідно, піднімаються і норми виплати. Тож не є виключенням, що з 28-го року почнуть ображатися уже люди, у яких зараз норми стажу 30, тому що тоді якісь надбавки і збільшення, скоріш за все, будуть уже для тих, у кого коефіцієнт стажу буде 35. На жаль, такі реалії, і боротися з ними, я так зрозумів, що ні в судовому порядку, ні в якому не підкопаєшся, там все зроблено чітко, просто законодавство потрактували в такому вигляді, що 20-25 отримують повноцінну пенсію, а от коли вже тобі 30-35, то вже йдуть різного роду доплати, добавки, дотягування, так, і вже люди отримують Трішки більше, не сказав би, що там особливо багато, більше, так, але тим не менше
Да, якщо можна, я додам ще одне. Мова стосується того, що держава доплачує до мінімального соціального стандарту, який вона встановлює, там, наприклад, для пенсіонерів, які мають відповідно повний стаж там, 30-35 років, яким виповнилось 65 років, держава встановила мінімальний соціальний стандарт, що їхня пенсійна виплата не може бути менше 40% від мінімальної заробітної плати. Тому, якщо по формулі, яку розраховують їх основну пенсію цих пенсіонерів, у них ця пенсійна виплата менше 40% мінімальної заробітної плати, то держава уже з державного бюджету фінансує такі пенсії до мінімального цього рівня 40% від мінімальної зарплати, тобто доплачує до цього рівня. По суті, пенсія є повна, але таким людям доплачує держава вже відповідно з державного бюджету. Держава вирішила доплачувати саме тим людям, у кого є повний трудовий чи страховий стаж. Тому, по суті, так і складається. Але разом з цим, коли відбувається індексація пенсій, то якщо у пенсіонерів, у яких пенсія була призначена по стародіючому законодавству там, 20-25 років стажу, але якщо у них пенсія вище мінімальної, то індексація відбувається однаково аналогічно як для них, так і для всіх інших пенсіонерів, тому що там збільшується, по суті, показник середньої заробітної плати за 3 останніх роки, який є одним із елементів розрахунку розміру пенсії.
ситуація, бачите, навіть для мене дуже багато в чому ситуація проясняється, хоч я вже 3 роки намагаюся в цьому всьому розкопати якусь правду, допомогти вам, дорогі мої глядачі, але кожен раз знаходиться щось нове, тому уважно слухаємо, залишаємося на каналі Народна Думка, будемо багато питань з паном Іваном піднімати, щоб дати відповіді саме на ваші запитання, щоб ви були якби обізнані і могли в разі необхідності добитись собі збільшення пенсії, підняття. А якщо у вас якісь запитання, які не війдуть в наші тематики, тому що покрити всі це просто нереально, кожне діло, воно індивідуальне, з різними підходами, формулами, цими стажами, то контакти залишаю під відео, звертайтесь, вам обов'язково допоможуть. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка.
До побачення.